Ми розшукуємо свою сестру, вона нам рідна по батькові.
Так.
Вона шістдесят п'ятого, шістдесят третього году, року народження. Її звуть, ну ми так думаємо, що Ніколаєнко Ніна. І ми, у нас була така інформація, що вона проживає десь на Київщині. Ну, це ми так самі шукали. Зверталися в інтернет, але нічого у нас так не вийшло. От ми звернулись до вас і хочемо, щоб ви нам допомогли.
А де і коли познайомився е, ваш батько з Ніниною мамою?
Ну, вони десь працювали разом, чи в Дніпропетровську, чи в Донецьку. Це було дуже давно, в шістдесятих роках ми...
Він нічого не розповідав, так?
Ні.
Гаразд. Е, може, батько підтримав якийсь зв'язок з Ніниною мамою? Були якісь листівки, листи?
Ну, вона поздоровляла нашого батька із святом там двадцять третім. І, мабуть, було запрошення на весілля даже.
Ага. Тобто е, приходили листівки, так?
Ну, да.
Листівки це були від самої Ніни, так?
Ну, раз запрошення нас на весілля, то ж від, від неї ж, мабуть.
Якщо вона його вітала. І на весілля навіть. Зворотня адреса там була на цих листівках?
Ну, була, ну ми тоді були малі і не придали значення цьому.
Ви були малі і не звернули просто увагу.
Да.
Гаразд, а хоча б одна із цих листівок збереглася, є хоч?
Ні.
Хоч нема жодної, так? Шкода. Отже, що ми маємо в результаті? Впізнати за зовнішністю ви свою Ніну не можете, бо ви її ніколи не бачили. Де і коли вона народилася, ви також не знаєте. Залишається тільки село Циблі.
Да.
Так? Може, там жила ваша сестра?
Да. Да. Ну, Київщина, село Циблі.
Вам же е, відома ця назва села Циблі, так?
Да.
Звідки? Із цих листівок, напевне ж, так?
Ні, ми через знайомих нам сказали цю адресу.
Через знайомих дізналися.
Ми в інтернеті, ну нічого не.
Отже, можливо, в Циблях жила ваша і живе ваша сестра Ніна Миколаєнко. А може, е, там живе повна її тезка. Також Ніна Миколаєнко. Може таке бути? Давайте я вам покажу те, що е, зняла наша знімальна група у Циблях. А ви, дівчата, вже самі вирішите, ваша це сестра чи ні. Давайте подивимось.
Ну, то як ми вирішимо, якщо ми її не знаємо?
<laughs>
Доця, телефонував папа з роботи, питав, як в тебе справи в школі.
Хорошо, я гарно вчуся, мене хвалять у школі. Папа мені, папа дзвонить тобі, бо він дуже за мене переживає.
Да, в тебе заботливий папа, в тебе папа, в мене папа також заботливий, любящий. А мама Ніна, твоя бабушка, виросла без батька і не знала його. А тепер нас, хто це нас до нас приїхав?
Жди меня. І бабушку шукають її сестрички.
І тепер в тебе появляться ще дві бабушки.
Це хорошо, бо в мене тільки одні, дві теж бабушки. Одна прабабушка, а одна просто бабушка.
З Ніною ми живемо вже тридцять два роки. Знаю її давно. Ну, пе- перед школою познайомилися. Коли робили водосховище Каневське, тут села наші за- затопили. Ніна жила у Циблях, а ми у В'юнищах. Так, нас сюди переселили наверх, зробили нове село Циблі. І жили тут. Тут до школи я познайомився з Ніною. І все з нею живемо вже тридцять два роки. Дружина в мене отлічна, і хазяйка, і зготовить усе. І медсестра, лічить сама, нікуди не треба обращатися. Хоч вже й на пенсії, а все одно лічить. Дочка теж ж так само. Так що свої медики вдома. Не треба нікуди їхати.
Мої батьки познайомилися в Казахстані. Туди вони попали по комсомольській путівки. Вони там згуляли весілля комсомольське. А потім у них захворіли батьки. У батька мама захворіла, і в мами захворіла мама. І вони роз'їхались по домах, приїхали на Україну. А після цього вони розсталися, тому що батько жив у себе у Чернігівській області, а мати приїхала в Київську область, в село Циблі. Коли померла моя бабушка у п'ять років, і ми переселялися у нові Циблі із старих Цибель. Мама сама була, тут всі були з хазяїнами, а їй було дуже тяжко. А я не могла нічого допомогти, бо мені, мені казали, що у батька народились дві дівчинки. Я їх ніколи не бачила. Слава Богу, що нас є троє, тому що я одна. Я дуже страдала, що я одна. А це слава Богу, що нас є троє. Дуже жалко, що нема наших батьків. Це дуже жалко, що ми не можемо разом сісти і поговорити з ними.
А коли зателефонували з передачі «Жди меня», вона дуже переживала. Мені казала, що робити. Я кажу, та давай, кажу, зустрінемося, це ж наші ж, мабуть, родичі, познайомимося ближче. Бо тоді ж ми колись їздили в гості туди, бачили ж батька один раз. То він якось так зайшов, да й пішов. Більше ми його і не бачили після того. А це дзвонять сестри, кажуть, то треба ж познайомитися поближче.
Доброго дня, тютя Люда і тютя Валя. Я ваша племінниця Юля. Хочу вас познайомити зі своєю сім'єю. Це моя дочка Вероніка. Ходить в перший клас. Це мій папа Саша. І ось мама Ніна.
Сестрички, приезжайте ко мне в гости, я вас очень жду.
Ну що, дівчата, ваша Ніна? Ваша.
Да. І ось така фотографія батька нашого. І, мабуть, вона на нас схожа.
Е, Люда, Валя, ну, бачите, тепер у вас є навіть офіційне запрошення від сестри. Поїдете до неї в Циблі?
М, Поїдемо.
Правда?
Раз запросили, то треба їхати.
Треба їхати. Та звісно. Е, можете поїхати просто разом з нею, бо вона сама приїхала ж по вас. Так що зустрічайте. І не одна приїхала.
Пізно, що
Доброго дня.
пізно тільки трошки. Ну, ще не пізно. Ой, мами моєї і тата немає.
Нема вже п'ятнадцять років.
Да, треба було раніше трошечки.
Ну, нас стримувало то, що ви, що ми з батьком виросли, а ви.
Без батька. Да, да, дуже важко жити без батька, ну треба жити. Дождемося з підводної лодки. Як кажуть наші знайомі. Спасибі, що знайшли.
Спасибо.
Мені все може буде більше роду, тому що в мене чим далі, тим всі входять.
Спасибо вам.
Не знаю чого.
Ну, давайте не будемо про сумне сьогодні. Сьогодні у вас, сестри, радість. Ви знайшли одна одну, і, і це просто чудово.
Да. Побільшу.
Е, Ніна, ви ж, ви ж не одна приїхали?
Да, да.
Запросимо доньку і внучку.
Я вже сама не можу приїхати.
Юля, Вероніка. Ось які гарненькі.
Це ваша внучка.
Я,
Ну, мені б дуже хотілося, щоб ви всі подружилися, щоб, щоб родичалися, щоб їздили одна до одної в гості, щоб більше було радості в вашому житті, щоб ви підтримували одна одну, щоб більше було радості, щоб, щоб все у вас було добре. Щастя вам, всього вам найкращого.
А нам бы, знаете, хотелось бы от вас тоже получить как-нибудь открытку к Рождеству, понимать, что у вас все хорошо. Ну, наверное, даже лучше, знаете что, фотографию, где вы будете все вместе. С детками, с внуками, с мужьями.
Ми дуже вдячні вам за ваші пошуки, за вашу роботу.
Чтобы мы были спокойны, что у вас все хорошо.
Мы очень за вас рады. Берегите друг друга и никогда не теряйте связи. До свидания.
Не забудьте про наше прохання. Ми чекаємо від вас
Обов'язково. Спасибо.
фотографії з усмішками. Добре? Домовились.
Добре, домовилися.
Ходімте, я вас проведу. Сюди, будь ласка.